Вітаю! В ефірі програма Security Talks і нашим гостем сьогодні є Ігор Крол, глава Асоціації Західноукраїнське об'єднання підприємств оборонної промисловості. Ігорю Марковичу, вітаю вас. Дуже радий, що ви змогли приєднатися до нас і поговорити. Ну, передусім, я пам'ятаю нашу розмову в середині 22-го року, і знаємо, що тоді вже фактично була розмова про те, що в Україні буде запущена програма ракетного виробництва.
Попередньо.
І, власне кажучи, Україна завжди славилася своїми ракетами. От як ви взагалі оцінюєте можливості українського ракетного виробництва?
Ну, по-перше, воно не зупинялося, воно і надалі йде. Підприємства досить потужні. На сьогоднішній день ми не втратили головне. Головні підприємства, вони залишилися за нами, вони працюють, слава Богу. От. І я маю надію, що ті розробки, які були ще до війни, вони будуть мати продовження. Так, і не можу сказати, за скільки годин, місяців <laughs> воно буде зроблено, але рух є. Так, постійно йде рух. І у нас насправді наші розробники то на рівні міжнародному, це всім відомо, але ж треба багато чого фінансів, перш за все. А у нас є завдання першочергові, тому може десь на другому плані ті розробки, але вони йдуть.
Угу.
Добре, що йдуть.
Чи можна передбачати, що в Україні таки з'явиться власний оперативно-тактичний ракетний комплекс?
Я би сказав так, що може він вже є, але ж треба довести його до рівня, скажімо, і щоб він серійно виготовлявся в тих об'ємах, які нам на сьогоднішній день край як потрібні. Тому то не значить, що от ми нічого не маємо, зараз нуля, ні.
Угу.
Бо свідомо всім, що купувати, постійно купувати ми не можемо, треба щось своє мати. Ще й до того ми на то маємо змогу. Тому все вирішується В коштах. В коштах люди є, фахівці професійні так само є, але ж треба, щоб ми на сьогодні мали ще й кошти на розробки і час.
Скажіть, а чи може Україна зацікавити цією розробкою когось з іноземних партнерів?
Ну, перш за все, не можуть, а зацікавила і неодноразово. Є проблемні, знов-таки, питання, то, що стосується війни, от, тому десь зупиняються роботи з країнами, але постійно йдуть перемовини і, скажімо так, досить зацікавленість велика.
Угу. Угу.
От, ну і ми вже набираємо попит такий великий. Тому я думаю, що найближчим часом ми почуємо про розробки, які з'явилися не тільки в нас, іноземні, а і навпаки наші за кордоном.
Угу. А скажіть, будь ласка, певний час Україна співпрацювала з Саудівською Аравією в темі ОТРК.
Так. Гром-2.
Да. Ці напрацювання, вони є такими дуже цікавими і вони є корисними для того, щоб довести ОТРК наш?
Ну, перш за все, все ж таки Гром-2 то є розробка, яка на сьогодні використовується в Сапсані. Так, і так само ніхто не зупиняв, воно йде і надалі. То досить багато часу вже було на ту розробку у нас. Ми пішли по шляху, ну, скажімо так, 3 або 4 напрямки, як можна було спрацювати з закордонним замовником. І пройшли 3/4 шляху. Залишилося трошки, але нам дуже-дуже заважає так, сьогоднішня ситуація.
Війна, да? Чи правда в тому, що під ОТРК, новий український ОТРК, зроблена вже головка самонаведення?
О, так, вона зроблена на одному з підприємств асоціації. От, вона вже була на певному рівні, пройшла іспити, от, і повинні були її варіанти проводити вже іспити у нашого замовника. От, ну, знов таки було зупинено трошки. Ну, ми маємо надію, що буде продовжуватися, бо такі головки, як ми виробляємо в світі, може, там 3 країни мають. Ну, так що...
А ви коли кажете замовника, ви маєте на увазі наше Міністерство оборони чи іноземну країну?
Ні, іноземну країну.
Угу.
То по Гром-2 мається на увазі. То треба не плутати, бо Сапсан то наша внутрішня робота, а Гром-2 то...
Тобто Сапсан ми чекаємо фінансування централізованого, ні?
Скажімо так, ми не чекаємо, там трошки йдуть роботи. Не трошки, а йдуть роботи, але да, так.
Але в цій роботі воно і рухається і іншим шляхом.
Бо там є, скажімо, проблеми з фінансуванням і там, і там. <laughs> Що за кордону, що внутрішнє.
А інтелектуальна власність, коли ОТРК для іноземної держави буде зроблений, інтелектуальна власність, вона залишиться в Україні, чи ви мусите документацію передати туди?
По Гром-2, ну, справа в тому, що знов-таки то різне.
Да.
Гром-2 робиться для замовника, і як було написано в угоді, так воно туди і піде. А Сапсан то саме для Міністерства оборони.
Ну, але певні технології є такі, що використовуються, да?
Так що документація там. Так, використовується. То є прототип, скажімо так.
Скажіть,
Ну, так завжди робилося. Тобто, краще за все, якщо ви маєте таке замовлення з-за кордону, його робиться, а потім вже на ті самі <laughs> кошти використовуються і внутрішньо.
ну да, безумовно.
Так, тому що нас і раніше не було стільки грошей, щоб ми могли всі розробки зробити тільки на Україні.
Яка перспективна дальність може бути нового ОТРК?
Ну, по-різному оцінюють, ну, від 400.
Від 300, від 400.
Від 400.
Тобто вона може бути і навіть і 500, і далі, і далі.
Вона може бути і далі, то вже не залежить від головки, то безпосередньо КБ наше південне. Вони,
А який вид палива буде використовуватися?
ну, то знов-таки південне. <laughs> Так.
Це за ними, це туди, да.
Вони можуть і так, і так використовувати. Їх прерогатива.
Але створення ОТРК для іноземної держави, воно, на ваш погляд, має прискорити, власне, українську розробку?
Так воно так і є. Бо програма, яка йшла по Сапсану, вона вже, я не знаю, скільки років у нас. Якби не було, може, Гром-2, то ще б буксувало далі. А так, гальми зняти і Є наробки досить потужні, ми можемо і для нас робити.
Я пам'ятаю, коли міністр оборони був Андрій Таран, він першим включив ОТРК в державне оборонне замовлення, і він тоді сказав, що 80% готовності. Він перебільшив трішки, як ви?
Більше 100% не було так.
Ну от зараз, як би ви оцінили в відсотковому?
Ну, скажімо так, я вважаю, що десь 65-70.
Якщо, умовно кажучи, питання буде вирішено і буде створено, випробувано, на ваш погляд, Україна скільки могла б виробляти таких пускових установок і ракет щорічно?
Ну, тяжко сказати однозначно. Ну, якби в нас була промисловість сьогодні, працювала би потужно, ну, то може там до 20 можна було б. Але як сказати, як воно буде зараз, я не можу, тому що є питання.
Наскільки відсоток іноземних комплектуючих, який можна хоча б приблизно сказати, наскільки він там присутній?
Ну, якщо ви маєте на увазі нашого ворога, <laughs> так, то він там не присутній на сьогодні. Ми можемо замінювати те саме.
Ну, а якихось європейських, скажімо, чи взагалі західних виробників, чи іноземних?
Ну, є відсоток, ну, скажімо, не дуже великий, але є.
Не критичний.
Не критичний.
Не критичний.
То виготовляти можна буде. Не в тому річ. Головне, то на сьогоднішній день закінчити виробництво, розробки ще довести, от провести ті іспити, то є час. А якщо там йдуть постійно сперечання, нас там заганяють якісь рамки, терміни. Тобто, от треба там за півроку, за 8 місяців, ну то що нереально на сьогоднішній день. Можемо сперечатися, казати, що нам потрібно. На сьогодні все скоріше, ну все скоріше не зробиш. Як там кажуть, 9 місяців.
Да. Ігорю Марковичу, такий ОТРК, де можна було б випробувати? В Україні випробування можна було б зробити, скажімо, це ж дальність досить велика, хіба в нас є такий полігон?
Ну, а чому ні? Можна було б.
Не бачите проблем тут?
Ні, <laughs> проблем немає.
Домовитися.
Єдина проблема – то закінчити виробництво. Як я маю на увазі, що воно буде закінчено повністю, бо використання можна і сьогодні робити, але не повністю.
Чи була б логіка, на ваш погляд, винести виробництво в якусь іншу країну, партнерку? Ну, наприклад, там в Польщу або там, я не знаю, в Балтійську країну.
Ну, після, скажімо, наслідків агресії, яка в нас є, ми вимушені деякі роботи, скажімо так, переносити на базу інших країн.
Вимушені. А бажано було б все ж таки повертатися до себе, <laughs> щоб то було в Україні. Ну, може, більше в західних районах, я пропоную то постійно, але ж поки є така агресія, і ми знаємо, що кожен день нам щось можуть зробити погано.
Зрозуміло, що вся територія України прострілюється, будемо так казати, ворогом, але з іншого боку, я чув думки, що ця війна так чи інакше відкрила нам нове вікно можливостей в сенсі розширення військово-технічного співробітництва. Ви це бачите, таке вікно можливостей?
Ну, то однозначно, що таке є. Відкрило вікно, а в то вікно вже війшли. <laughs> Співробітництво так.
Фактично вже
Ясно, що співробітництво досить непогано йде. От. І нам допомагають, і ми щось вже можемо робити. Але сказати, що на сьогодні у нас вже такі, поки ми не в НАТО, <laughs> у нас просто дружні такі відносини. Так? Нам допомагають, нам не треба, щоб допомагали. Треба, щоб ми вже комусь допомагали.
А от саме країни НАТО ця розробка цікавить?
Я думаю, однозначно, що так.
І що в майбутньому не виключено, що, скажімо, буде оперативно-тактичний ракетний комплекс, який українського походження, але буде використовуватися і Україною, і певними іншими країнами НАТО.
Чому ні? Чому ні? Я не бачу таких проблем. Взагалі дивляться на те, що...
А передумови є для цього?
А? Ну, та 100% що є. <laughs> Знаєш, такий вимушений полігон. Тобто все перевіряється, тільки перевіряється так, в реаліях, в реальних умовах. От, а реальні умови у нас сьогодні.
А чи можна не виключати, що випробування ОТРК відбудеться, скажімо, в реальних умовах реальної війни?
Ну, дай Боже. <laughs>
Я розумію вашу.
Дуже-дуже було б непогано, але знов-таки кажу, терміни. Ми ж не можемо за 5 хвилин то все зробити. Тому виходить, що ми в терміни впираємося.
Ви сказали, що багато чого залежить від ресурсу. Можете сказати, скільки приблизно потрібно до кінця, щоб завершити цю розробку, щоб вона була випробувана і повністю прийнята?
Ну, скажімо так, я б не хотів би зараз. Я знаю цифри.
Ну, хоча б приблизно, хоча б порядок цифр.
Так. Щоб закінчити, ну, десь 500 Мільйонів треба буде покласти.
Да. <laughs>
Ну, ясно, що не наших. <laughs>
Ну, тобто 500 мільйонів доларів потрібно для того, щоб завершити таку розробку.
Так.
Ну що ж, я в принципі, дуже хотів би, щоб ви такі ресурси отримали. Неважливо від кого, але важливо.
А як ми хочемо <laughs> отримати?
Да. І ще одна розробка, про яку я хотів би запитати, можливо, в загальних рисах ви скажете про вашу безпілотну, безекіпажну систему, яка призначена для розмінування.
Ну, то зараз програмується такий комплекс нами розмінування з використанням і дронів, і роботів, які будуть працювати безпосередньо по землі, бо дрони, вони можуть нам вказувати, де саме знаходяться міни. От, а ще їх треба буде саме розмінування робити. От, для того ми плануємо використовувати роботи, різні є варіанти, методи. І я знаю, що взагалі на Україні на сьогоднішній день багато є пропозицій стосовно того, як використовувати дрони. Ну, то не є самі дрони, бо ми розуміємо, що літальний апарат то нам якийсь такий.
А йдеться про розмінування, власне кажучи, наземною роботизованою системою чи ні?
Ні.
Чи про виявлення скоріше?
Ні. Є повітряні дрони, да, які різними методами, їх досить багато, хто що використовує. От, є такі провідні країни, як Ізраїль, Америка, ну, Франція, Канада, вони мають ось такі непогані варіанти апаратури, яка тим займається. Вони в нас в планах то є летальний той апарат, так, дрон сам, і він дає нам карту, де саме знаходяться міни, от, а вже потім робот вже розмінує їх.
Угу. У вас цей комплекс в цілому готовий?
Ну, сказати, що ми його готові, то коли вже пройшли іспити.
Угу.
От як будуть пройдені, то можна сказати, що готові.
Зараз на якому етапі? У нас на етапі створення?
Ну, скажімо так, він є на бумазі теоретично, але ж там використовуються ще і іноземні
Угу. Елементи, так? Да?
так, елементи, апаратура іноземна, і її треба закуповувати або в нас виготовлювати, на тому ще ми буксуємо.
Ви це робите як комерційний проєкт, чи ви можете звернутися, наприклад, в платформу Brave One, яка при Мінцифри зараз відкрилася?
Ні, то зараз чисто комерційний, а потім вже будемо дивитися, Якщо є що передавати, да.
Ну, тобто спочатку створити і потім вже...
Так, бо ми завжди йшли таким шляхом, що перше зроблено, а потім після іспитів ми приходимо і кажемо, ну то є сенс вам купувати чи ні, бо то вже продається. Якщо бачать, що то не обов'язково тільки наше Міністерство оборони.
Я зрозумів, да.
Зовсім ні. То і фермери заінтересовані, інші країни так само багато вже заявок є. Більш того, вони розуміють, що в нас є де іспити проводити. На жаль, <laughs> так же сталося.
Ну, да, така ситуація.
От. І вони звертаються, приїжджають, що у вас там наша. А ми вже ставимо якісь умови, що добре, давайте, але ж нам треба, щоб ми вже працювали разом, бо нам ще 15 років попереду, що ми будемо тим займатися, де дінемося, бо дай Боже, щоб за 10 років ми ще закінчили, хоча я думаю, що не закінчимо.
Да. Ну що ж, Ігорю Марковичу, я дуже вам вдячний за цю розмову і фактично мені подобається ваш оптимізм щодо того, що Україна залишиться ракетною державою, виробником ракет, ну і стане потужним виробником дронів сучасних.
Так, головне то перемога.
Так, безумовно.
<laughs> А то буде 100%.
Дякую вам. Хочу нагадати, що гостем програми Security Talks був Ігор Крол, глава Асоціації Західноукраїнське об'єднання підприємств оборонно-промислового комплексу. Побачимося.